Доброго ранку, доброго дня! Бажаю гарного настрою під час заняття. Я хочу з тобою познайомитись. Мене звати Катерина Михайлівна. А тебе як звати? Чудове ім'я в тебе. Я буду проводити з тобою заняття, під час яких ми будемо виконувати цікаві вправи та завдання, гратися, малювати, ліпити. Я хочу дуже дізнатися, як ти проводиш час зі своїми батьками, які ігри граєш, де любиш з ними гуляти. Розкажеш мені? Будь ласка. Чудово! А що ти відчуваєш, коли граєш з матусею? Напевно, радість, ніжність та любов до своєї матусі. Так? Добре. А тепер ми пограємо в гру «Що зайве?». Треба уважно дивитися на картинки і знайти, яка зайва або який предмет зайвий. І під час гри ми дізнаємо про наші вподобання, що нам найбільше подобається тобі і мені. Згода? Тож розпочинаємо гру. Подивіться на картинку, яка знаходиться вгорі. На ній зображена дівчинка. Що вона робить? Так, вона миє посуд. А на картинці, де зображено два хлопчика, що вони роблять? Так, вони грають у футбол. А тепер подивимось на картинку, яка знаходиться внизу. Що роблять дітки? Так, вони співають, танцюють, грають на музичних інструментах. А на картинці, на якій зображений хлопчик, що він робить? Так, він малює. А тепер подумайте, яка картинка зайва? Так, на якій зображена дівчинка, вона миє посуд, тому що миття посуду – це трудова діяльність. А на трьох інших картинках зображені захоплення діток, їхні хобі. А що тобі подобається робити? Яке в тебе хобі?
Я люблю кататися на велосипеді зі своїм сином. Ми їдемо до лісу або до парку. Розкажи мені. Продовжуємо гру. Подивись уважно на картинку. Що на ній зайве? Яблуко, тому що це фрукт, і він один. А пірамідка, лялька, м'ячик – це іграшки, і їх багато. А яка в тебе улюблена іграшка? Моя улюблена іграшка – це м'яч. Я люблю грати зі своїм сином у футбол. Гра продовжується. Подивись уважно на наступну картинку. Що на ній зайве? Так, капуста. Капуста – це овоч, він один. А груша, яблука, банан – це фрукти, їх багато. Який ти любиш їсти фрукт? Я люблю їсти яблуко і персик. Гра продовжується. Подивись на цю картинку. Що на ній зайве? Так, блакитна клякса, тому що вона одна, а зелених клякс багато. А який в тебе улюблений колір? Мій улюблений колір блакитний. Це чудовий колір. А зараз я намалюю кляксу свого настрою. Він сьогодні в мене чудовий, радісний і веселий, тому що я познайомилась з тобою, дізналась про тебе багато цікавого. Моя клякса буде яскравою і кольоровою. Для малювання нам потрібен цупкий папір, трубочка, стаканчик з водою, пензлик, фарби. Щоб наша клякса була більшою, цікавішою, треба багато набирати водички, щоб фарба була рідкою. Мочую пензлик в водичку, набираю жовту фарбу, бо в мене настрій радісний і веселий. Мені подобається така фарба. І роблю мазочки, мазочками малюю таку жовту плямку посередині або квіточку, кульбабку. Ось так. Потім мочую в стаканчик з водою і знов мочую, щоб вже була жовтою калюшка.
Змиваю і набираю зелену фарбу. І малюю зелені мазочки біля жовтої плямки. Ось так, навколо неї, біля неї. Ось. Мочую пензлик в водичку, роблю зелену калюшку. Ось так. Ставлю пензлик, беру трубочку. Набираю багато повітря в носик і дуже сильно видихаю в трубочку. Ось так. І трубочкою повертаю вліво, вправо, вниз, вгору. Ось так. Можна повернути папір в іншу сторону або перекрутити. І знову подмухати. Ось в мене вийшла така клякса, схожа на квіточку. Я думаю, що твоя клякса буде теж незвичайною, а можливо, ти захочеш намалювати декілька клякс свого настрою, тому що під час дня наш настрій змінюється, тому і клякси будуть іншими. Ми будемо інші кольори підбирати. Тому я дуже чекатимемо на фотографії і відео з твоїми чудовими малюнками. А зараз до побачення, до нових зустрічей! Я рада була знайомству!